Вітаю, ви дивитесь програму «Автопілот», з вами Рауль Чилачава. І сьогодні ми будемо тестувати по-справжньому міський і дуже компактний автомобіль. Думаю, що ви вже здогадалися, що він називається Smart Fortwo.
Ідея створення надкомпактного автомобіля завжди лежала на поверхні. В розумінні Mercedes вона виглядала ось так.
Якщо все складати під дах, обсяг багажника смарта 320 літрів. Як на мене, це немало. Головне – відмасштабувати ваш багаж. Що це означає? Ось, наприклад, 5-літрова каністра. Цих літрів на моєму автомобілі вистачить лише на 30 кілометрів, але смарт проїде 100. І саме тому ось ця маленька ємність замінює велику каністру. Ось ця поличка витримує 100 кілограмів, але головна її цінність полягає в тому, що тут є спеціальне відділення, де ви можете зберігати гроші та зброю. Але головна таємниця смарта полягає в тому, що двигун також знаходиться у багажнику. В смарті ви можете знайти навіть один підстаканник, але він настільки незручний, що я придумав для нього дуже корисне застосування. До речі, саме час поливати мого вазона. А ви кажете, незручно.
Як для звичайного міського життя, Smart дуже непогано укомплектовано. Тут є клімат-контроль, є магнітола, є бортовий комп'ютер, підігрів сидінь, склопідіймачі і навіть велика панорамна стеля. Хоча для розбещеної людини Smart – це історія того, чого тут ніколи не буде. Звичайно, про преміальні матеріали в салоні Смарта мова не йде. Зате все зібрано дуже якісно, а сидіння неймовірно зручні.
Тим часом проекту «Смарт» вже 14 років, і не всі вони були безхмарними та прибутковими. Багато в чому цей компакт випередив час і в чомусь не виправдав очікувань покупців.
У меня ботинок больше этой машины.
Позаяк сьогодні «Смарт» вже не екзотика ані в Києві, ані в Москві. І хоча час монстроїдальних джипів ще не сплив, недалекий той час, коли ось такі малечі домінуватимуть в усіх мегаполісах планети. Як на мене, це станеться після переходу «Смарт» на електротягу і одночасного здешевлення через зростання обсягів виробництва. До слова, електросмарт вже в серії і в США коштує близько 13 тисяч доларів. Для України смішні гроші, для США не все так однозначно. Втім, наша історія – це класичний двигун внутрішнього згоряння. Електрикою займемось в наступному році.
Коробка у нас роботизована, п'ятиступенева. Якщо їхати плавно, ніяких запитань немає. Коли перемикаєшся в ручний режим, тут, звичайно, ти відчуваєш, що це не автомат. Головне запитання українського споживача до смарта – це, звичайно, витрати пального. Так от, доповідаю. На трасі цей автомобіль витрачає 4,9 літри на 100 км шляху. Якщо говорити про міську їзду, 6,2 літра – абсолютно зрозумілий результат. Хоча, звичайно, якщо ви захочете їхати швидко, може бути і 7, і 7,5. Смарт у нас задньопривідний автомобіль, і навіть задні колеса є ширшими за передні. Але не треба думати, що Смарт – це дріфт-кар. Насправді автомобіль дуже добре тримається за траєкторію. Він, звичайно, не спортсмен. Але повірте мені, він з честю здолає усі ті повороти, які виникнуть на вашому шляху. Ззовні смарт виглядає набагато компактніше. Всередині дуже багато життєвого простору. Хоча думаю, що коли люди дивляться на мене ззовні, їм здається, що це не лобове скло, а лінза. Ну що ж, обличчя треба масштабувати.
Звичайно ж, головна конкурентна перевага цього автомобіля полягає в тому, що він має дуже компактні розміри. Це одне паркомісце, але на ньому можуть поміститися одразу три смарта. Тепер залишилося зрозуміти, як я звідси вилізу. Смарт – це дуже безпечний автомобіль, і не тільки тому, що тут застосовано багато технологій.
Дивлячись на смарт, завжди виникають думки про безпеку. І зараз ви бачите, як його сталева рама витримує вагу величезного позашляховика. Це не реклама, а чистісінька правда, як і 5 зірок після проведення численних тестів. Смарт навіть били об старшого брата з С-класу. Малюк тримає удар дуже пристойно, і це одна з причин, чому він не коштує, скажімо, 6 тисяч доларів. Є і кумедне пояснення, чому в смарті безпечно, і з ним ми теж погоджуємось.
До речі, ось ця панорамна стеля у нас є дуже безпечною, тому що виконано її із пластика. Що це означає? Це означає, що вам треба бути боксером, щоб її зламати. Я переконаний, що Smart – це автомобіль майбутніх міст України. Зараз ми їдемо на звичайному шляху, і тут лише дві полоси. Але якби в потоці були лише смарти, їх би було 4. Перед нами дійсно класний, компактний автомобіль, який вміє економити пальне, який якісний і безпечний. Так що я думаю, що в Україні у нього є майбутнє, тому що в Європі це вже справжня реальність. В мене є підозра, що за результатами нашого тесту багато глядачів можуть подумати, що Smart Fortwo створений для людей, які хочуть багато паркуватися і мало їздити. Хоча насправді все не так однозначно.